Перший сніг уже потішив жителів Дубенщини. Разом із ним прийшли приморозки та ожеледиця. Так, минулого тижня через атмосферний фронт погода погіршилась. Спостерігалися опади, іноді значні, дощ, мокрий сніг та сніг, а також пориви вітру до 18 метрів за секунду.
Цьогорічний листопад нас порадував гарною сонячною погодою, але в зв'язку з утворенням активного циклона над Центральною і Північною Європою до нас наближаються дощі і похолодання.
Наразі ж фахівці радять стежити за прогнозами погоди, одягатися згідно з температурними показниками, водіям та пішоходам зважати на ожеледицю, адже зима продовжить брати своє.
Температура повітря вночі вже буде спостерігатися мінус 3, плюс 2, і вдень також вона більше 5 градусів не підніметься.
Однак в умовах ракетних обстрілів та відключень світла українці сподіваються на м'яку зиму, адже опалювальний сезон в умовах війни може видатись складним. Тож чи ще повернеться тепло?
Наразі прогнозують наші кліматологи і синоптики, що до середини грудня буде така погода, сира, отака з дощем і з мокрим снігом. А вже з середини грудня будемо очікувати зиму. І будемо сподіватися, що на новий рік нас порадує гарною зимовою сніжною погодою.
Погоду поки що на всю зиму спрогнозувати важко, однак, зважаючи на глобальне потепління та щорічні тенденції, фахівці не виключають, що можливе підвищення температури.
Ми вже спостерігаємо з року в рік, бачимо, що клімат потеплішав. І зими у нас вже, відповідно, також тепліші. Хоча, якщо вторгнення якогось активного циклону, то ми можемо спостерігати відчутне і похолодання до значних низьких показників. В цьому році кліматологи розрахували і прогнозують нам, що зима в нас також буде теплою. Відповідно до норми теплішої на 1-2 градуси. Можна навіть порівняти, що, можливо, вона навіть така буде приємна і не холодна, як в минулому році.